Вітаю, друзі, нас на каналі. Хочу вам показати вже. <laughs> У нас осінь, бачите, повним ходом. Навіть вже в деякій частині Канади вже і сніжок випадає. Тому, в принципі, готуємося до, до зими ближчим часом. Ой, у нас теж десь, напевно, дивлячись там по прогнозах жовтня місяця, на кінець листопад, початок, вже буде температура опускатися до нуля. Але ще поки що нас радує, тому що, в принципі, одинадцять вночі, шістнадцять в день досить тепло. Всі, напевно, ну, можливо, хтось бачив, можливо, що ні. Зараз вже вийшла ця програма підтримки. Як це ні? Це не підтримки, це в плані можливості подачі людям, які мають родичів на піари, хто знаходиться на території Канади, власне. Ну, що я можу сказати? Я не буду розказувати про саму програму, про неї так багато відео без мене знімлять. Скажу два слова. Бо я її теж читав, заходив на офіційний сайт. Тобто і всім рекомендую теж не слухати, а заходити на офіційні сайти і там читати, що вони там хочуть. Ну, в принципі, нічого там такого складного дуже немає, але тим паче я звернув увагу, що все одно в анкетах стоять відмічені, тобто певні документи, які ти відмічаєш, які ти подаєш, які не подаєш, але перелік тих документів є, і скоріше всього, я думаю, що ці документи, вони будуть, скоріше всього, так само запрошені в людей, які подадуться. Тобто, для розуміння ситуації, якщо там є відзначено, що у вас там вища освіта, ви відзначаєте, від, скоріше від цього вас захочуть, щоб ви доказали свою вищу освіту. Якщо там стоїть відмічено про несудимість, справочку, значить захочуть справочку про несудимість. Чому так? Ну, вони, бачите, там все так написано досить, ну, якби <laughs> гуманно, типу, мол, що от ми, мол, не обов'язково, що ми захочемо, але якщо ми захочемо, ви дасте. Повірте, вони захочуть, то я вам точно говорю. Я нічого не бачив. Я звернув увагу, що зараз, до речі, прийшли певні такі зміни. Я вам хочу їх сказати. Наприклад, на, на рахунок медицини. Що вони пишуть тепер? Раніше такого не було. Що вони пишуть, що при подачі ви повинні там не обов'язково мати медицину, звичайно, але якщо у вас є дійсна медицина, ви її можете подати, ви подаєте дійсну медицину, звичайно, але Якщо ваша справа розглядається там більше року, більше терміну дії е, цієї медицини, тобто вони мають право вам запросити ще раз на медицину. Так само пов'язано і з біометрією. Тобто е, нема різниці, то, що ви там здавали десь біометрію, е, вас можуть так само викликати на біометрію. Це, до речі, стосується тільки не, не, навіть не зарашньої подачі, це стосується в загальному, тобто, щоб ви мали теж розуміння. Опять, фінансово неприємлемі люди теж не будуть получати, теж треба то розуміти. Тобто, як мені правильно об'яснити, так, щоб попростіше на хлопський розум. Скажімо так, друзі, якщо нема різниці, тобто якщо хтось там думає, що от, хтось там, блін, повезло комусь, ну, повезло, не повезло, це вже питання другорядне. Все одно ви повинні мати е, хорошу історію, тобто ви повинні працювати, у вас повинні бути робочі години, ви все повинно, у вас все повинно бути там якби так, як воно повинно виглядати для них, що ви є е, хороша людина, якою варто е, прийняти на постійне місце проживання в Канаді. Тому можу вас запевнити, що люди, які там просиділи, ну, пробаламкалися і якби їздили туди-сюди швендяли з Канади в Європу, в Європу, в Канаду, і бідні не могли оприділитися, але мають тут зараз родичів, і родичі можуть їх якби, ну, якби за них мазу потягнути, так скажемо, на блатному жаргоні, цей, виступити для них допомогою. Відповідно, якщо у вас не буде дуже все гарно для офіцерів, то ви, скоріше всього, теж получите відмову. Тобто не треба думати, що от, власне, зараз хтось, хто думає, от, блін, повезло тим, в кого родичі є. Ні, повірте, не є так все до кінця, везіння там не, не дуже є. Тому що навіть, навіть мовні тести, ви зверніть увагу, якщо ви хтось подивитеся ті анкети, там так само є відмічено, чи ви здавали якийсь мовний тест, чи англійською, чи французькою мовою. І, в принципі, якщо ви здавали, ви повинні його відмітити. Відповідно, якщо ви його відмічаєте, скоріше всього, вони вас запросять показати результати цього мовного тесту. Тому, якщо ви мали і здавали, я вам рекомендую теж їх докладати. Тобто, ті всі документи туди пхати. Якось так. Я так два слова буквально, знаєте, я не буду дуже на тому загострювати. Хочу тільки одне сказати. Друзі, не слухайте дурниці, якщо, ну, хтось, як хто буде подаватися, якщо ви в чомусь не розбираєтеся, користуйтеся послугами людей, які мають в тому поняття. В крайньому випадку вони є хоча б акредитовані Канадою. І це людина, яка хоча б, розумієте, хоча б розуміє, про що вона говорить. Тому що я звернув увагу, що багато хто виставляє відео, вони починають на цьому просто, знаєте, ну, якби хайпувати, вони людям розказують, а, я, а не розуміючи то, що це є людські долі. Це перше. По-друге, ці люди навіть, я просто стикнувся одною там людиною, яка теж там почала, певно, таке відео виставила, а вона до кінця поняття не має, а починає розказувати, вона ще там трошки до вже конкретних там, якби, цих всіх ісходних даних, коли вже було опубліковано повністю все, вона буквально там за пару днів виставила таке відео було. І, в принципі, от мені, ну, надзвичайно не сподобалось, тому що Вона це відео анонсувала, якби вже є повний перелік, але переліку не було, вона до кінця не розуміла ситуацію, але в тим же ж пачі говорила, розумієте? Тобто не слухайте, звертайтеся до людей, які дійсно мають на це законне право, і вони дивляться за тою ситуацією. Це моя вам рекомендація. Хоча, в принципі, я опять же ж можу сказати, що ті анкети, вони не є складні для заповнення. Люба людина може справитися з нею без жодних проблем. Ну, як без жодних проблем? Проблеми можуть виникнути, звичайно, але тим паче багато просто зразків, як їх заповняти, є в інтернеті, і анкети там ні, вони нічого не помінялися, тобто вони лишилися такими самими, навіть коли ми їх ще заповняли, все лишилося без змін. Хочу сказати вам ще далі. На рахунок взагалі подачі на піар. Друзі, хто в Канаді, хто мене дивиться, хто планує подаватися, я вам просто одне скажу. Ну, багато хто зациклюється в тому, що от здавання мови, що це є велика проблема. Повірте, ну не є це така настільки це велика проблема, щоб здати цю мову. Все-таки я рахую, що набагато тяжкіше, ну, дозбирати всі ті документи, які від вас будуть вимагати, це набагато більше часу потратиться, чим сама здача мови. В принципі, при хорошому розкладі, при правильній підготовці і підході, я рахую, що за рік часу людина, яка тут перебуває, вона, в принципі, може спокійно підготуватися, отримати ті всі документи, щоб податися на піар. Не порів... не... ю ес а і Канада – це є не дві країни не до порівняння з отриманням легалізації. Це я вам точно говорю. Канада в тому плані набагато простіша. Хто би що не говорив, в Канаді є тільки одна проблема – це люди, коли стикаються, що, ну, скажімо, можливо, там якісь можуть мати застереження по здоров'ю і в цьому всьому. До речі, вертаючись, ще вернуся до цієї ситуації з, з родичами, там так само немає е, такого, щоб, знаєте, тих поблажок, якщо, можливо, хтось розраховував, що коли там, е, опять же ж, вказано, що любе хронічні захворювання, любі там, е, чим більше ви від держави будете залежати, тим, е, скажімо, е, отримання від вас, е, отримання піару може, скажімо, бути неможливим, тому що вони, опять же, будуть індивідуально та все роз, роздивлятися, і, скоріше всього, якщо хтось має проблеми зі здоров'ям або хтось з близьких має проблеми, це буде якесь більш обширне дослідження. Коротше, це такий, ну, нічого там дуже якихось полегшень немає. Тобто попроще тільки то, що дали можливість, якщо у вас є родичі, просто податися на піар зразу на федералів. Тобто, пропускаючи оцю провінційну підтримку, ви просто подаєтеся на, зразу на федералів. Ну, з одної сторони, да, це круто, якби я рахую, що багато кому повезло. В тому плані, власне, повезло, тому що вони заї... зможуть заїхати собі набагато легше, ніж хтось.
Далі вертаюся до ю ес ей Канада. Друзі, ще раз наголошу, отримання документів ю ес ей є набагато складніше. Процес, ви можете дивитися на всіх людей, які отримують документи. Дуже багато виставлено різних відео. Це процес досить складний, змушує наймати юриста, який буде вас вести. Не все так просто. Зараз ця програма ю фор ю, ну, наскільки я там розумію, наскільки я знаю, вона не є там остаточною до кінця життя, розумієте? Це якби так само є підтримка, як і CUAET, різниці немає, це теж таке на примітивному рівні, тобто, що одна є для підтримки, що друга є для підтримки. Побачимо, що зараз Канада поміняє. Ну, бачите, в Канаді якось воно, е, ну, все одно я більше би сказав, що вони більше е, роблять для українців, власне, в плані можливості залишитися назавжди в Канаді. І це є на сто процентів, це я можу точно говорити навіть, хай буде зараз це вийшло е, там з родичами, ну але я маю надію, що можливо там чуть-чуть далі, можливо вийде опять якесь там полегшення, попрощення для українців, що вони зможуть опять же легалізуватися, лишитися. Я маю велику надію, що в принципі і так я в принципі рахую, що я вдячний Канаді, що вона настільки допомагає е, моїм співвітчизникам в плані в тому, щоб вони залишилися. Тому що я нічого поганого не бачу в тому, щоб чим більше українців залишиться в Канаді на, на постійне місце проживання. І це буде навіть дуже, дуже-дуже непогано, розумієте? Тому з ю ес ей цей фокус, я навряд чи думаю, що він пройде. По простій причині, в ю ес ей завжди є надлишок іммігрантів. Надлишок, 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 розумієте? Ми, я не хочу там говорити про якісь лишатися по політичних мотивах, що хтось буде залишатися. Те так само все вилами по воді писано, не так все просто. Щоб, да, на зарашній момент є така можливість, тобто, наскільки я там розумію, що як вони там озвучують, що це, ну, я не знаю, не бачив ніде там офіційних кейсів, можливо, хтось бачив, можливо, хтось мене там виправить. До речі, можете написати, якщо хтось більше володіє інформацією, власне, по ю ес ей, можливо, комусь буде цікава ця інформація. Власне, чи там дійсно на тих десять років ця підтримка, чи наскільки, на який там період часу. Але я просто хочу вас від себе застерегти, щоб ви просто розуміли, що да, ю ес ей це класно, да, все круто, але майте на увазі, якщо легалізуватися, в Канаді простіше легалізуватися. Це вже давним-давно доказано всіма. А наступне питання, що, в принципі, отримання документів в Канаді все одно воно є бистрішим, як би там не було. Ну, знаєте, <laughs> В кожній країні є свої плюси і мінуси, і однозначно говорити, де є там гірше, де є краще, я не буду, тому що кожному підходить те, що йому підходить. Я просто бажаю всім, хто вирішив залишитися на цьому континенті, без різниці, чи він буде в ю ес ей жити, чи він буде в Канаді жити. Я їм бажаю, щоб вони чим швидше отримали свої піари, або свої грін-карти, або паспорта, ще щось. Тобто бажаю тільки всього найкращого. Тому всім любові і здоров'я. До нових зустрічей, друзі, в ефірі. Всього найкращого.